Вітаю, вельми шановні пані та панове. <clears throat> Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». В період так званих мирних перемовин, так, і неймовірного, просто маніакального бажання Трампа отримати Нобелівську премію миру за рахунок України, її капітуляції перед агресором, Трамп отримав страшний удар. Перш за все, психологічний. Мало того, що його зятя послали разом із тим Вітковим в Москві. Це ж як треба було знущатися, щоб 3 години Путін їх не приймав. Так. Це ж знущання, це відверте знущання, пряме знущання, так, над Трампом. Що ти там Кушнери, всякі Віткови, це над Трампом сміялися. Ну і тепер взагалі удар, як кажуть, навіть не під дих, це удар в пах Трампу. Коли він прийшов до Сенату, і йому там почали ставити запитання про його, так би мовити, незаконну діяльність. Він повинен був відповісти за всіма канонами не тільки американської демократії та будь-якої держави, коли президент приходить до законодавчої гілки влади, яка ставить йому запитання, він повинен відповісти, захищатися чи нападати. Він зробив неймовірний крок. Він розвернувся і пішов. Що це говорить? Це говорить, по-перше, про те, що йому нічого сказати, і всі звинувачення є реальними, правдивими, так? А по-друге, що він нібито плювати хотів на цю законодавчу гілку влади. Я не знаю, тут і так, і сяк можна дивитися. Я вже думав, що нижче після того, як Путін 3 години <laughs> марудив оцю всю його, ну, перш за все, це ж його родич. Так, ну добре, там Вітков, а Кушнер, це ж зять. Так. Та ще й улюблений зять, не просто якийсь там улюблений зять, а над ним так познущалися, посміялися і викинули як непотріб. Так.
у Москві. Я думав, уже нижче опуститися не можна. Але ж зараз оце те, що він пішов, якщо з точки зору психології дивитися на це, ну, по-перше, це безпрецедентний випадок в історії Сполучених Штатів Америки, щоб президент та не відповідав. Та всі відповідали там. Там же ж кого тільки і Уотергейт був, і звинувачували Клінтона Білла у сексуальних там домаганнях до тієї Моніки Левінські, чи вона сама йому, чи він її примушував, не знаю. Ну, в крайньому разі він, як кажуть, брехав під присягою. <laughs> Так. Потім вияснилося. Так само Уотергейт, там прийшлося йти в відставку під загрозою імпічмента. Що зараз це роздоріжжя в Сполучених Штатах Америки. Або вони оце все подолають, точніше, подолають оцю всю банду, яка <laughs> прийшла до влади, і з намаганням взагалі ігнорувати будь-які закони у Сполучених Штатах Америки, правила пристойності навіть. Всього ігнорувати. Так. Для цього вони і прийшли. Там всі, ну, подивіться на того Хексета, анонімного алкоголіка. Це таке враження, що їх спеціально підбирали, як і в нас, з вулиці, щоб це от є оцей найбільший дурень, оцей найбільший алкоголік, оцей там, ну не буду казати стосовно сексуальних деяких там вподобань деяких людей, так, то їхня справа. Але ж, ну, <laughs> є ж якісь норми, так, суспільного життя і все таке інше. Той самий Ейнштейн чи Епштейн, так. Ну, це ж взагалі повний відстій. Це говорить про те, що в людини там за душею взагалі немає ні культури ніякої, ні етики, ні естетики, взагалі нічого немає. То подивіться, кого обрали у Сполучених Штатах Америки. А ми дивуємося, так. От такі пироги. Так що я думаю, що це все тільки початок у Сполучених Штатах Америки. Тому що якщо законодавча гілка влади це все, так би мовити, ковтне, То потім Трамп сяде своєю дупою на неї, звісить ноги, <laughs> так, і буде робити, що захоче. А що захоче, ми бачимо, що захоче. Це там же ж розуму немає. Ні в нього, ні в команди. Тому будуть робити дурницю за дурницею. Так. А заодно використовувати ці всі дурниці буде для війни Московія, а для геополітики і геоекономіки будуть використовувати Європа і Китай. Я ж вам уже повідомляв про те, що китайці не просто так запросили до себе президента Франції Макрона. Як нібито організаційне ядро, ну, Німеччина і Франція – це організаційне ядро Європейського Союзу. Не випадково запросили. Це друга економіка зараз світу, Європейський Союз. Друга економіка. На третьому місці знаходиться Китай. І от Китай бачить оце все, що Сполучені Штати Америки абсолютно дезорієнтовані і дезорганізовані Трампом і його компанією. І це слушна мить для того, щоб, об'єднавшись із Європою, викинути Сполучені Штати Америки там десь на третє і інші місця. Ну так же, а навіщо все це треба? Там розмови йдуть про те, що китайці ведуть там підкилимні перемовини із Німеччиною, із Великою Британією. Я думаю, що цей Макрон повезе з Китаю ось до Європи пропозиції від Китайської Народної Республіки от, про спільні дії проти от Сполучених Штатів Америки, які очолюються зараз Трампом. Тоді у Штатах не залишиться іншого виходу, як вигнати цих всіх, з дозволу сказати, спеціалістів, <laughs> тобто повних невігласів і в усьому, і в економіці, і в політиці, і особливо геополітиці, і особливо геостратегії. Інакше Сполученим Штатам Америки кінець.